Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Послухайте і спробуйте відгадати загадку про нашу сьогоднішню гостю. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у сотик, не цурається роботи. Здогадались? Так, це бджілка. Малята, я вас запрошую до розмови про бджілку. Але спочатку послухайте дещо цікаве про неї.
Це бджілка, бджілка трудівниця. Бджілка цілісінький день літає з квітки на квітку і збирає нектар, а потім несе його у вулик. У вулику нектар перетворюється на мед. Мед бджілкам потрібен для харчування взимку, коли немає квітів. А ще бджілка ділиться медом із людьми. Він дуже смачний та корисний. Малята, погляньте на бджілку, її дім вулик, квіти, мед. Дітки, а де живе бджілка? Так, у вулику. А де вона літає? Правильно, з квітки на квітку. А навіщо бджілка літає від квітки до квітки? Бджілка збирає нектар, молодці. А куди бджілка несе свій нектар? Вірно, у дім вулик. А на що перетворюється нектар? На мед. Навіщо потрібен бджілкам мед? Для харчування узимку.
Малята, а зараз послухайте віршик Грицька Бойко «Бджілка». Чого це над квітками схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира, а бджілка все кружляє, неначе каже нам: жужу, жужу, малята, я меду не віддам, і забавляться з вами не маю я часу, солодку краплю меду у вулик понесу. Про яку комаху йдеться у віршику, малята? Так, про бджілку. А що збирає бджілка на квітах? Вірно, нектар. А чи можна ловити бджіл? Правильно, ні. Молодці, малята, ви вже багато знаєте про бджіл. Запам'ятайте, не можна чіпати бджіл. Вони можуть вас ужалити, захищаючись від небезпеки. А ви, дітки, чемні, розумні, тому не будете полохати та чіпати бджіл під час збирання нектару. А на сьогодні все. До побачення, малята!
Вулика Хатинку, туди я мед ношу.